Команда «Еврика» Житомирської загальноосвітньої школи номер двадцять сім посіла третє місце на всеукраїнському турнірі юних істориків. Капітан Віталій Коломієць пишається успіхами своєї команди і відчуває гордість за те, що їм вдалося гідно представити область на рівні України.
Для нас цей турнір – це гордість, гордість за свою школу, тобто, що нас так виховали, що ми настільки знаємо. Ми з турніру цього багато підчеркнули, тобто багато дізналися. І сьогоднішнє нагородження для нас – це також ми дуже пишаємося.
Ярослава Приказчикова з Радомишля відзначили за те, що він неодноразово перемагав у змаганнях із судномодельного спорту.
Я брав участь у змаганнях з судномодельного спорту і з обласних, то перемагав. Брав участь у всеукраїнських змаганнях. Ну, перший раз не вийшло виграти. Ну, поїхав другий раз і одержав перемогу.
Загалом сто десять переможців обласних і всеукраїнських виставок і конкурсів з науково-технічного, аерокосмічного напрямку та декоративно-ужиткового і прикладного мистецтва отримали нагороди управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Як зазначив керівник галузі Олександр Пастовенський, саме ці обдаровані юнаки і дівчата є майбутньою інтелектуальною елітою нашої держави.
Сподіваємося, що саме серед вас отут перебувають майбутні Сергії Павловичі Корольови, майбутні конструктори і винахідники, які принесуть славу і честь відстоять нашої Житомирщини, нашої України. Ми горді тим, що кількість таких дітей з року в рік збільшується.
На святі нагороди отримали й педагоги, завдячуючи зусиллям яких із року в рік в області зростає кількість переможців престижних інтелектуальних змагань і конкурсів.